Синхронне трикратне перерізання стрічки – старт функціонування оновленого комплексного спортивного майданчика. Під час робочого візиту на Південноукраїнську АЕС, виконуючий обов'язки голови правління А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, окрім питань виробничих, час приділив і соціальним. Очільник компанії особисто взяв участь у відкритті осучасненої спортлокації на базі ес ка «Олімп» разом із генеральним директором ПАЕС Ігорем Половичем та мером Валерієм Онуфрієнком.
Завжди приємно дуже бути на таких подіях. Приємно бачити наших юних майбутніх атомників, я впевнений, більшість з них, а також, хто не атомник, то майбутній професіонал, спортсмен, який розпочинає свою професіональну кар'єру саме на цьому майданчику. Хай щастить всім, хто приходить на цей майданчик, хто тренується тут і хто наглядає за тими спортивними подіями.
Настав час підведення підсумків наших робіт, і е, ця робота була виконана з одною метою – це розвиток здорового способу життя, е, дозвілля. Завдяки керівництву компанії вдалося навіть в такі скрутні часи е, винайти кошти, винайти можливість і е, фактично перебудувати під нові стандарти, під нові матеріали цей майданчик.
Тестувати модернізований інфраструктурний об'єкт першим випала честь юним футболістам під керівництвом тренера Сергія Яроховича. Перед показовим міні-матчем вручення символічних подарунків, головного атрибута футзалу від Петра Котіна та спільне фото на згадку. Реалізація проєкту стала можливою за ініціативи керівництва «Енергоатома» у спільній координації з відокремленою філією ПАЕС. Спортмайданчик універсальний. У його складі міні-футбол, теніс, волейбол та стрітбол. Поле має загальну площу п'ятдесят сім на двадцять два метри і розділене тенісною дерев'яною стіною. Під час реконструкції бетонне покриття замінили сучасним поліуретановим, розмітили межі майданчика, оновили секцію для вболівальників, встановили огороджувальні бар'єри та світлодіодне освітлення. Переобладнання тривало півроку. Спортмайданчик будували ще в вісімдесят дев'ятому році. На ньому відточувала майстерність видатна нині українська тенісистка Леся Цуренко. Створення нових осередків спортивного життя – іміджева політика енергокомпанії. Кількість подібних в Южноукраїнську буде зростати, наголосив Петро Котін, як і в інших містах-супутниках АЕС.